Це, до речі, той самий Йос Ферстаппен, який батько Макса Ферстаппена. Але ще більш цікавим був скандал з пожежею під час пітстопу того ж таки Йоса Ферстаппена в 94-му році. В тому році ФІА якраз знову дозволила дозаправку під час гонки. Так от, щоб виграти кілька десятих секунди, команда Бенетон видалила паливний фільтр із заправного обладнання. Це прямо не заборонялося регламентом ФІА, але суперечило інструкціям виробника системи дозаправки. Тож Флавіо Бріаторе уклав угоду з ФІА, визнавши, що видалення фільтра, причому без дозволу, було причиною пожежі. Ви можете поставити логічне питання, але чому він на це пішов? Давайте я вам ще раз коротко опишу, що відбулось. Просто щоб ви ще раз поглянули на ширшу картину і зрозуміли рівень цієї партії, яка була розіграна. У Формулі 1 в 94-му році повертають дозаправку. Виробник паливозаправного обладнання, якого було омологовано для команд, в своїй техдокументації зазначає, що паливний фільтр видаляти не можна. В регламенті ФІА такої заборони нема. Бенетон через контрольовану команду Ліж'є запитує у ФІА, чи можна їм видалити фільтр. Отримує дозвіл і видаляє. Відбувається інцидент з загоранням на дозаправці. Справжня причина пожежі – конструкторський недолік в системі дозаправки, який потім, до речі, виправили в 95-му. Але ФІА не хоче виглядати погано і каже, що причиною займання було видалення фільтру. Бріаторе все зважує і укладає угоду з ФІА, визнавши, що причина була в фільтрі і видалили вони його без дозволу. Він тверезо оцінив свої шанси протистояти Міжнародній автомобільній федерації і врешті-решт це визнання дозволило команді уникнути виключення з чемпіонату.